Середина тижня принесе потепління та хмарність. Середа, 11 лютого, стане днем повернення плюсових температур у більшості регіонів. Небо буде переважно хмарним по всій Україні. На Закарпатті очікується сніг. Південний вітер посилиться до 13 метрів за секунду. Розберемось детальніше, чого чекати від середини тижня. На Київщині температура вдень буде 2 градуси морозу, а вночі – 0 градусів. Вітер південний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Небо буде майже повністю вкрите хмарами, опадів не прогнозується, видимість знижена. На півночі. На Житомирщині температура вдень становитиме 1 градус морозу, а вночі мінус 2 градуси. Вітер південний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Спостерігатиметься майже повна хмарність, опади не очікуються. У Чернігівській області температура вдень буде 4 градуси морозу, а вночі – мінус 2 градуси. Вітер південний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 13 метрів за секунду. Небо буде повністю затягнуте хмарами, опадів не прогнозується. На Сумщині температура вдень складе 5 градусів морозу, а вночі – мінус 7 градусів. Вітер південний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Прогнозується майже повна хмарність, опади не очікуються. На сході. На Харківщині температура вдень буде 5 градусів морозу, а вночі – мінус 11 градусів. Небо буде майже повністю вкрите хмарами, опадів не прогнозується. На Донеччині температура вдень становитиме 5 градусів морозу, а вночі – мінус 9 градусів. Вітер південно-східний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність без опадів. На Луганщині температура вдень буде 5 градусів морозу, а вночі мінус 12 градусів. Вітер південно-східний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, опади не очікуються. На півдні, на Одещині температура вдень буде 4 градуси тепла, а вночі плюс 3. Вітер південний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Спостерігатиметься майже повна хмарність, опадів не прогнозується. Якщо прогнози допомагають вам спланувати день, поставте лайк, підпишіться, аби не пропускати щоденну інформацію про погоду. Ваша підтримка дуже важлива. На Миколаївщині температура вдень і вночі становитиме 1 градус тепла. Вітер південно-східний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Небо буде майже повністю хмарним, опади не очікуються. На Херсонщині температура вдень буде 1 градус тепла, а вночі – плюс 2 градуси. Прогнозується майже повна хмарність, опадів не прогнозується.
На Запоріжжі температура вдень буде близько 0 градусів, а вночі – мінус 4 градуси. Вітер південний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Небо повністю затягнуте хмарами, опади не очікуються. На Кримському півострові температура вдень складе 3 градуси тепла, а вночі – плюс 1 градус. Небо буде частково вкрите хмарами, опадів не прогнозується. На заході. У Львівській області температура вдень становитиме 1 градус тепла, а вночі плюс 2 градуси. Спостерігатиметься майже повна хмарність, опади не очікуються. На Івано-Франківщині температура вдень буде 1 градус тепла, а вночі плюс 2 градуси. Небо буде частково вкрите хмарами, опадів не прогнозується. У Тернопільській області температура вдень буде близько 0 градусів, а вночі плюс 1. Вітер південний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Очікується розсіяна хмарність без опадів. На Буковині температура вдень становитиме 1 градус тепла, а вночі – мінус 2. Небо буде малохмарним, опади не очікуються. На Закарпатті температура вдень буде 1 градус тепла, а вночі плюс 4. Прогнозується суцільна хмарність зі снігопадом. У Рівненській області температура вдень буде близько 0 градусів, а вночі плюс 1. Вітер південний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Небо повністю вкрите хмарами, опадів не прогнозується. На Волині температура вдень становитиме близько 0 градусів, а вночі плюс 2. Спостерігатиметься суцільна хмарність, опади не очікуються. На Хмельниччині температура вдень буде 1 градус морозу, а вночі мінус 3. Вітер південний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Небо буде майже повністю хмарним, опадів не прогнозується. У центральних областях. На Кіровоградщині температура вдень буде 2 градуси морозу, а вночі 0 градусів. Вітер південний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Прогнозується майже повна хмарність без опадів. На Полтавщині температура вдень і вночі становитиме 4 градуси морозу. Небо буде повністю затягнуте хмарами, опади не очікуються. На Черкащині температура вдень буде 3 градуси морозу, а вночі 0 градусів. Вітер південний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Спостерігатиметься майже повна хмарність, опадів не прогнозується. На Дніпропетровщині температура вдень складе 1 градус морозу, а вночі мінус 3. Очікується майже повна хмарність, опади не очікуються.
На Вінниччині температура вдень буде 1 градус морозу, а вночі мінус 5 градусів. Вітер південний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Небо повністю вкрите хмарами, опадів не прогнозується. Завершуємо прогноз на 11 лютого. Вдячні за ваш час, плануйте день з урахуванням погоди, і нехай середа буде продуктивною. До нових зустрічей!